У Дніпропетровську учасники ралі «Дакар» провели справжні перегони. Білоруські спортсмени, які брали участь у світових змаганнях минулого року в Аргентині, навідались в гості до працівників заводу «Інтерпайп НТЗ», на якому виготовляються каркаси та труби для їхніх автівок. Для людей влаштували фотосесію із членами відомої команди. Найсміливіші ще й проїхались територію заводу. Серед них і наші колеги, тож подробиці від них.
Спутниковая связь дается именно организаторами, когда выступление. У нас сейчас вот находятся терратрипы, которые, <coughs> ну, тут панель, короче, всякие приборы здесь именно. Вот наш, как говорится, кондиционер, <laughs> который существует в грузовых автомобилях.
Всі ці зручності допомагали Олександру та його колегам виживати в умовах пустелі під час минулорічних перегонів «Дакар». 15 днів вони змагалися з 70 спортсменами з різних куточків світу.
Когда приехали в Южную Америку, и первый старт был, конечно, в Аргентине. Аргентина, там более скоростная дорога, ну, более такая, как говорится. А вот уже Чили, Перу, пошли дюны, Атакама, которая, да. Первое ощущение было, когда прибыли на первый спуск, он был где-то метров, может, 300, крутой, там градусов, ну, как сказать, процентов, может, 20 спуск.
Кілька разів автівка переверталася до гори. Єдине, що рятувало – каркас. Основні труби, якими його зміцнювали, були виготовлені на заводі «Інтерпайп». Підприємство підтримує білоруську команду вже кілька років.
Наши партнеры, которые предоставляют нам трубы, металлопрокат, который сделана рама, каркас безопасности, который по регламенту именно толщина трубы, все, что используется в боевых, ну, грузовых боевых автомобилях.
До Дніпропетровська показати свої автівки робітникам заводу приїхали лише три спортсмени. Загалом в команді 20 людей, дві машини. Одна із них безпосередньо бере участь в змаганні, інша – технічна підтримка.
Это спальный отсек, где у нас 4 спальных места. Это трансформеры для принятия пищи, там столик.
Тут спортсмени харчуються та ремонтують деталі. Поки у таких пересувних ліжках відпочивають водії після спекотного дня, до роботи приступають техніки.
Разбивается лагерь. Этот лагерь 3 на 3 километра, квадрат такой большущий. Ставятся машины так, чтобы можно было между ними, ну, две боевые зашли, все механики, все раскладывается инструмент. Это целая история, и это очень долго. Но по факту механики не спят.
Білоруська команда таким чином за 4 роки об'їхала чи не пів світу. Задоволення це далеко не з дешевих. Одне змагання обходиться в 400 тисяч євро.
Команды заводские, с заводской поддержкой получают приз.
Команды частные получают денежный приз. От 5 там до 8 тысяч. То есть оно Тратится больше, но это, понимаете, это психология людей, которые занимаются этим.
Тратится больше?
Нам нравится этим заниматься.
Кілька робітників заводу відважились сісти до кабіни автівки та проїхатись на швидкості 80 кілометрів. Спортсмени влаштували територію заводу «Інтерпайп НТЗ» справжнє ралі.
Скажите, пожалуйста, какие у вас впечатления, как ехали?
Это неописуемо, мы не представляем, как на настоящих гонках, но нас тут поколбасило на славу на самом деле. То есть масса.
Впечатлений вот
Мы сами хотели выехать уже за территорию и поехать с ними на Дакар на самом деле.
Крім того, з легендарними спортсменами мали змогу сфотографуватись всі охочі.
Вже за кілька тижнів білоруські спортсмени візьмуть участь у других за складністю міжнародних змаганнях. Пункт відправлення – Москва, пункт призначення – Астрахань. Олександр Тушенко, Євген Хісний, новини 11 каналу.